Привіт з Новим роком! Кожен кінець року я роблю невеличку добірку того, що відбувалося цей рік. Це такий собі звіт, і в кінці наступного року я зможу подивитись. Що ж ми відмічали в кінці минулого, так я зробив і сьогодні, і чесно кажучи, я подивився саме на своє життя, адже багато чого я тут не розповідаю. І згадав, яким воно було рік назад, і яким воно стало зараз, і зрозумів, що ну, жити треба продовжувати. Щось в житті точно налагоджується. Проте я сьогодні не буду вам робити звіт про ті речі, які звичні на цьому каналі. Ну чи були звичними півтора роки назад. Я не буду багато розповідати про вел. Подорожі, про мандрівки, про все те, заради чого люди сюди підписувались. Я підіб'ю те, що сьогодні ми з вами робимо, що впливає на наше майбутнє. Я думаю, що всі ми плюс-мінус крутимось в одному інфопросторі і знаємо, що за останній час. Було не дуже багато, прям крутих, гарних новин. А деякі з них, давайте будемо чесними, були прямо такими, що засмучують це і новини про обстріли, і навіть деякі, які створюються всередині нашої держави. І сьогодні у нас 30 грудня. Я раніше в цей час вже публікував щось подібне. Проте на цю п'ятницю у мене було зовсім інше відео, цікаве, воно вам би сподобалось. Але обставини, як ви знаєте, не дозволили хоча б щось опублікувати. І саме це відео я навіть не думав записувати. Проте, знаєте, сьогодні зайшов в інстаграм, бачив один пост, який мене надихнув. І сподіваюсь, надихне і вас. Знаєте від кого? Від Монобанк це не реклама Monobank, Вони про це не знають. Це їх звіт про те, як українці донатили протягом цього року. І вони порівняли цифри з 2022 Одразу скажу, що на дані монобанку в принципі можна покладатись, тому що це прям гарна репрезентативна вибірка. Це, напевно, єдиний банк в Україні, який зрозумів, що треба, щоб зробити можливість людям донатити зручніше, і вони навіть підлаштовувались часом під різні креативні ідеї. Люди почали збирати гроші на банки, щоб потім щось розіграти. А гроші з цих банок вони. Витрачали на щось для ЗСУ, чи віддавали напряму на якісь потреби. І Монобанк зробили ті самі банки. Вони зробили навіть можливість робити розіграші серед тих, хто донатив, дуже легко і просто. Тому я дійсно вважаю, що левова частка всіх донатів в Україні йде саме через Монобанк. Але навіть якщо це не половина, це все одно величезна кількість. І судячи з досвіду різних опитувань, вибірка це репрезентативна. І знаєте про що вона нам говорить? А говорить вона про те, що українці стали донатити більше. І це дуже радує і надихає далі працювати, тому що, ну давайте будемо чесними, багато хто останнім часом, навіть я, казав, що люди втомились, що люди донатять менше, що закривати збори стали неймовірно складно. Але от вам статистика: в 2022 Му році українці задонатили 8,5 мільярди гривень, а в 23-му 27,4. А це друзі, не похибка. Це більше ніж в три рази більше. Люди задонатили на ЗСУ. Кількість людей, що донатили, становила 3 мільйони рік назад, а зараз 5,7 мільйони. Звісно, навіть якщо через Монобанк донатять багато людей, то розуміємо, що є і величезна кількість людей, які донатять на PayPal кудись по іншим рахункам на фонди різні, і це насправді класна цифра, тобто. То і мільйонів тільки в монобанку донатять. А ще цікаво, що і середній донат тепер став більше. Він зріс з 258 гривень до 349. А це мені все показує, що ми не дарма робимо різні розіграші. Так можна сказати, я про це вже казав. що Хотілося б, щоб люди скидали якісь гроші, і підтримували армію навіть без різних свістілах у цих, тому що це просто потрібно. Але це таке життя, і коли є можливість щось надати, причому з нашого досвіду це не обов'язково повинно бути щось велике. Просто у людей є невеличкий ще стімул, їм легше осягнути те, що о прикол, я іду донатити на Зесу. Але там ще є і невеличкий бонус. Це просто як додатковий тригер. Я відмовляюсь вірити в те, що люди донатять тільки для того, щоб виграти. Ну, вибачте, там, лезерман. Бо навіть на той самий Лезерман деякі люди донатили десятками тисяч гривень. Уявляєте, ну звісно, якщо б людина хотіла, вона за ці гроші придбала б собі такий. При цьому я також розумію, чому здається, що кількість донатів зменшилась що люди втомились. Якщо трохи порозмислити, все доволі очевидно. Тут, звісно, не можна виключити факт, що деякі люди дійсно втомились, чи деякі люди перестали мати змогу донатити чи робити це в тих самих обсягах, що і раніше. Але по факту ми повинні сказати, що. Кількість запитів суттєво зросла. Ну тобто, якщо раніше до нас надходило один-два запити, і ми його дуже швидко закривали, тому що це був один-два запити, то сьогодні у нас висить черга на автомобілі. Зараз, напевно, черга з людей десяти. А кількість запитів в цілому по суспільству, ну ви розумієте, вона ще набагато більша. При цьому людей то більше не стає. Просто деякі з них із категорії так, я просто подивлюсь, перетворюються на тих, хто. Підтримує. Але люди ну, це всі ті самі. І тому, звісно, ми менше помічаємо, як кожен з них донатить кудись. Бо гроші, які є в країні, вони розмиваються на різні збори. Але по факту, як ми бачимо, зборів стає більше і покривається запитів також більше. До того ж, не треба забувати, що і вартість кожного запиту стала більшою. Якщо минулого року згадайте, ми в основному збирали на броніки, ми збирали на екіп, інколи там на далекоміри. На прилади нічного бачення це все дуже круто, це дуже потрібно. Але сьогодні навіть ми з вами збираємо на автомобілі. Причому не найдешевші, це повнопривідні автомобілі, а інколи ще й підготовить. А інші збирають, наприклад, на дрони. І все це дорого. Я навіть вирішив подивитись, скільки ми з вами зібрали в цьому році в порівнянні з минулим. І от в минулому році ми зібрали 11 мільйонів гривень, а цього вже 12,2 Тобто навіть з наших зборів ми бачимо, що вони виросли, і навіть по нашим зборам я бачу, що і машини, і їх якість вона теж зросла. Тому що минулого року було багато машин інколи передньопривідних чи задньопривідних, тому що багато запитів було на прості буси. Інколи це були паркетники. В цьому році ми більшість автомобілів закупили саме в категорії пікапи чи повнопривідні буси, а вони дорогі. До того ж, в цьому році ми почали їх не просто привозити, а й обслуговувати на своєму сервісі, інколи фарбувати, якщо це потрібно, і віддавати вже ну таку класну машину, яка буде служити для нашої перемоги. І в цьому році ми вже перейшли відмітку 80 автівок для ЗСУ, які ми придбали. Доставили, зробили все з ними і передали військовим. Але при цьому і звичайні наші проекти, які ми робили і до вторгнення, вони продовжують існувати на цьому каналі. Проте завжди ми намагаємося робити це з користю для. Нашої країни, наприклад, подорож по Італії на велосипеді це була одна з найкращих, на мою думку, подорожей велосипедних за всю історію цього каналу. Бо там було багато всього цікавого. Там були неймовірні краєвиди, точки і навіть чекпоінти, в які я раніше б мріяв потрапити, якщо ви не дивились, обов'язково подивіться. І завдяки цій подорожі ми зробили спеціальний розіграш для ЗСУ і зібрали майже 800 тисяч гривень. Також у нас була подорож невеличка на 4 дні Фінляндію, Ми зібрали більше 200 тисяч гривень. Пам'ятаєте, Міша зміг собі відірвати Лезерман Гараж. Це така штука, яку просто так не купиш. Трохи подивився на нього і вирішив також віддати його на розіграш для ЗСУ. І ми його розіграли, і зібрали більше 200 тисяч гривень, що офігеть, як круто. Ну і звісно, не можна не згадати наш проект з Audi ТТ, яку придбали меценати. Ми її абгрейднули, зробили з неї просто таку цукерку круту і зібрали більше 2,5 мільйонів гривень. Також на пікапи. І це тільки ті проекти і розіграші, які робили ми самі, щоб покрити ті запити, які надходять до нас. А були ще і інші, які ми робили з іншими фондами. Наприклад, Згадайте, наприклад, розіграш електричної Хонди, все це мені показує, що насправді суспільство не розслабилось і продовжує працювати для нашої перемоги, донатити і робити для цього багато чого, якщо не все. І навіть на днях до нас звернувся підписник, який сказав, що готовий віддати свою автівку. Це Dodge Challenger 2019 року, повністю на потреби ЗСУ. Ми, звісно, його розіграємо саме таким чином, як і раніше, і зберемо ще гроші для того, щоб привезти сюди якомога більше пікапів. Тож так, слідкуйте найближчим часом, якщо все буде добре, тут буде новий крутий розіграш автівки. Не можу не сказати ще про деякі речі. Наприклад, мене неймовірно радує, що що в Україні працює бізнес? Навіть наш бізнес, хоч і маленький, але він все одно працює і допомагає існувати деяким іншим людям, які з нами працюють. Ну а також це податки, і все таке це наша економіка. Наш бізнес працює в тому числі завдяки партнерам, які є бізнесом побільше і які допомагають нам працювати. А вони тут працюють, тому що громадяни платіжоспроможні. і це це показує, що в принципі країна живе, і я дуже хочу, щоб так відбувалось і надалі. На наших каналах були партнерства. У нас багато реклам. Вами було на кедрі, і я дуже вдячний, хто підтримує нашу команду. Це допомагає нам існувати і робити навіть нашу волонтерську діяльність. І навіть на цьому каналі і який останнім часом перейшов в формат хобі. Є партнери, наприклад, компанія Asus, інтеграцію якої ви могли бачити в деяких останніх відео. Ну от таку інтеграцію. Зараз ми поїдемо далі, але спочатку класна інтеграція від наших друзів компанії Asus. Про їх новий ноутбук Asus Vivobook s 15 OLED. він якраз шикарно підходить для таких людей, як ми, які не просто постійно працюють в офісі, а інколи і будь-де буквально зі своїм пристроєм. Тож він повинен не просто дозволяти виконувати всі необхідні задачі, а ще й бути дуже надійним. VivoBook S15 OLED – це легкий та потужний ноутбук, сертифікований відповідно до вимог програми Intel Evo, що гарантує користувачам усі необхідні функції, швидке заряджання, акумулятор високої ємності для автономної роботи. Проти Цілого дня швидкісний інтерфейс, миттєвий вихід із режиму сну, а також неймовірну продуктивність. І все це в ультратонкому форм-факторі. З потужним процесором Intel Core i9 13-го покоління h серії дискретною графікою Intel Arc A350M. VivoBook S15 OLED дозволить працювати з задачами будь-якої складності, а після робочого дня ще й порадує своїми ігровими можливостями. Але при цьому він ще і неймовірно надійний. Vivobook S15 OLED може пропрацювати при вологості до 95% протягом 10 днів, а також витримує роботу при екстремальних температурах від мінус 51 до 71 градусу по Цельсію. А все тому, що ноутбук має сертифікацію військового класу по стандарту mil std 810H. Звісно, я б не став випробовувати ноутбук на міцність просто так, але те, що він пройшов 12 суворих методів та 26 ретельних процедур тестування, дає впевненість, що ноутбук не підведе, і при цьому це не якийсь там нудний робот. Очий інструмент. Це стильна машина ще із 15,6 дюймовим oled дисплеєм Він має пікову яскравість 600 кандел на метр квадратний, 100% кольорове охоплення p 3 та сертифікацію Pantone. А ще цікава фішка сенсор кольору та автоматичного регулювання яскравості. Дисплей буде не тільки автоматично підлаштовуватись по яскравості, але й показувати кольори відповідні до навколишнього середовища. Ноутбук доволі компактний і розкривається на 180 градусів. Дуже радує, що кришка. Металеве, це дає ноутбуку відчуття преміальності. А для таких задротів, як я, є прикольна механічна штука. Це спеціальна шторка, яка закриває веб-камеру. Це корисно, коли ви іноді стрімите чи багато розмовляєте по відеозв'язку. Ну і останнє, але дуже важливо, це автономність. місць акумулятора тут 70 Вт годин. Його можна заряджати з допомогою Type-C. Є також швидка зарядка. За 49 хвилин ви отримаєте 60%. Більше інформації про Asus VivoBook S15 Ви знайдете за посиланням в описі до цього відео. Ну от, знову побачили. Насправді і тут я їм вдячний. Так, дійсно, це реклама, але вона корисна. Ми тут фігні не показуємо. І головне, що це все допомагає існувати і нам, і нашим проектам, і волонтерській діяльності. Так що дякую і нашим партнерам, і кожному з вас, хто це дивиться, і, можливо, навіть купує після того, як щось подивиться у нас в рекламі. І в останній частині цього відео я все ж таки не можу не згадати про деякі речі, які не дуже радісні. Я зараз не буду піднімати розкривати цю тему як прямо окремий сюжет, і сподіваюся, що цього і не доведеться робити. Але на жаль, зараз є деякі прецеденти, які можуть поставити під загрозу майже все, про що я сьогодні вам розповідав: це і працюючий бізнес в Україні, і платіжеспроможність громадян, і навіть волонтерська діяльність. Я думаю, ви розумієте, про що останнім часом було представлено декілька законопроєктів, які при їх прийнятті зможуть погіршити ситуацію в цілому, в тому числі і по волонтерству. Деякі політики чи там помічники когось навіть дозволяють собі кепкувати з волонтерів, які роблять от все це, про що я вам розповідав, чи з простих громадян України. Я все ж таки хочу вірити, що це просто новорічне загострення деяких недалеких і ніхто насправді стріляти собі в ногу не буде. Бо, звісно, наша робота це краплина в морі. Ми тут нічим по суті не ризикуємо, просто робимо те, що можемо робити. Але і знецінювати це от просто так одним постом, ну теж давайте будемо чесними, несправедливо. Нещодавно бачив пост бутусом. Во який сказав, що 90-95% дронів вони придбані саме з за рахунок таких ком'юнті, за рахунок волонтерів, блогерів і так далі. Я регулярно слідкую за діяльністю різних блогерів, в тому числі які набагато більше ніж ми, які купують багато і автівок, і дронів, як стерненко. Наприклад, що ще важливіше, я багато спілкуюсь з військовими, які прямо зараз знаходяться на саме гарячих напрямках, яким ми допомагаємо, і приблизно знаю ситуацію наскільки важлива волонтерська діяльність. І тут не треба мати багато розуму, щоб розуміти, що такі збори можуть робити в основному публічні люди в тій чи іншій мірі, які мають свою аудиторію, головне мають довіру цієї аудиторії. Ну, прекрасний приклад, насправді, це ми з вами. Тож я сподіваюся, нам з вами не доведеться з самого початку 2024 року боротися ще й за те, щоб мати змогу допомагати ЗСУ. Бо вже зараз, на жаль, нам доводиться працювати не тільки над тим, щоб знайти. Гроші зібрати їх, знайти машину, придбати її, доставити її в Україну, обслуговувати, передати військовим. все це ще є зі всіма документами. А й, наприклад, подбати про те, щоб машину не віджали у військових, щоб вона каталась десь в тилах і не використовувалась за призначенням. Чи от ще один момент: нещодавно ускладнили всю систему запитів на нові автомобілі. Тепер кожен фонд повинен бути зареєстрований в новій системі і мати свій код для того, щоб зробити запит. Тим самим ускладнився весь процес. Він затримується в часі. Військові чекають машини приблизно на місяць довше інколи, тому що ну це все по-новому, і навіщо це було робити? Це окрема історія. Але головне, що з'явився ще один механізм для того, щоб десь попросити з когось грошей, як зараз почали робити навіть фонди. Коротше кажучи, я дуже сподіваюся, що нам не доведеться робити відео про щось погане, що хтось там десь перебіситься і все зроблять по. Людські, а ми з вами продовжимо робити те, що ми робимо і от зараз збираємо гроші на автівки для ЗСУ, на інші потреби і допомагаємо наближати перемогу, наскільки ми можемо. А ну і в самому кінці скажу, що мене в цьому році дуже багато просили. Причому скрізь і на патреоні, і в телеграмі, і на Ютубі. І коли я прямі питання задавав в тому самому інстаграмі. Просили робити велоподорожі і навіть автомобільні подорожі. І чесно кажучи, я здивувався, але ну дійсно я робив опитування і майже абсолютно більшість людей за те, щоб ми таке робили. Тому в наступному році ми продовжимо. Будуть і велосипедні подорожі, хоч і не в такому обсязі, на такі масштабні, як раніше, але будуть. будуть навіть автомобільні подорожі, будемо збирати гроші для ЗСУ і робити контент. Інколи навіть просто цікавий і розважальний. Тож, друзі, з новим роком дякую кожному з вас за те, що ви тут, за те, що ви приймаєте участь у житті каналу, що ви підтримуєте його і своїми переглядами, і коментарями, і вподобайками. А інколи люди ще й підписуються на Patreon, баймія чи стають спонсорами каналу, щоб отримувати також додатковий контент і допомагати нам існувати. І кожному дякую, хто цього року заніс, хоча б одну гривню на те, що ми з вами робили. Дякую вам за довіру. Тримайтесь всім пока.